Ми зупинилися на проміжних висновках до першої частини, де Гайдеґеру йдеться про десяту книгу сповіді. І далі поговоримо про наступну частину, про одинадцяту книгу. Перед тим варто зазначити, що безпосередньо Гайдеґер звертається до Августина двічі, фактично у своїх текстах, у своїх лекціях і семінарських заняттях. Перший раз під час вже згаданого літнього семестрового курсу «Августин і неоплатонізм», який був проведений у Фрайбурзькому університеті в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. А другий раз під час лекції «Святий Августин», одноіменної, проведеної в Бенедиктинському архікатедральному соборі в німецькому місті Берон восени тисяча дев'ятсот тридцятого року. І, власне, оця от лекція і проведений до того семінар у Фрайбурзькому університеті того самого року, теж восени, стали початком повороту у мисленні Гайдеґера, що ми зараз розглянемо детальніше. Можемо побачити на цих двох фотографіях ці місця, де, власне, Гайдеґер звертається до проблематики августинової філософії. Перше – це Фрайбурзький університет приблизно в двадцяті роки минулого століття. І друге фото – це, власне, цей архікатедральний собор в місті Берон. Власне, лекція, про яку нам йдеться, яку я далі називатиму Беронська лекція, була частиною конференції монахів, священнослужителів і послушників цього закладу і мала представити результати семінару, який був проведений Гайдеґером з тематики філософії Августина у Фрайбурзькому університеті восени тисяча дев'ятсот тридцятого року. Власне, ця лекція дуже сильно вплинула на подальший розвиток гайдегерової філософії в цілому. Навіть у такій пізній праці, як «Лист про гуманізм» тисяча дев'ятсот сорок шостого року, Гайдеґер пише, що його спроба переглянути питання про буття, яке, як ми пам'ятаємо, є ключовим взагалі для його філософії, датується саме тисяча дев'ятсот тридцятим роком, і, власне, тоді відбувається поворот у його мисленні. Тут ми можемо побачити фотографію цієї праці «Лист про гуманізм». Власне, тут ми підходимо до проблематики темпоральності або часу, яка детально розглянута на базі одинадцятої книги сповіді. Августин був одним із перших філософів взагалі, який конкретно у тексті вказав на те, що людині дуже важко визначити час, що це таке, як він вимірюється тощо. І для того, щоб якимось чином це концептуалізувати, він запропонував поняття дистенціо аніми або розтягування душі. Розтягування душі – це переклад, усталений в україномовній традиції, і, відповідно, що значить взагалі це, це поняття. Августин пише в одинадцятій книзі сповіді: «Є три часи – теперішній минувщини, теперішній теперішності і теперішній майбутності.
Ці три часи є в нашому дусі, однак я їх ніде не бачу, тобто йдеться про якісь абстракції. А теперішність речей минулих – це наша пам'ять. Теперішність речей теперішніх – це їхнє пряме бачення, те, що ми маємо перед собою безпосередньо. І теперішність прийдешності – це сподівання, наша надія на майбутнє, наші плани тощо. А коли ж мені буде дозволено так сказати, то я бачу три часи і визнаю те, що їх існує три. І цей сюжет, власне, на мою думку і на думку сучасних дослідників цієї теми, перекликається з поняттям сутності дизайну, те, яким дизайн є. Що пише про це Гайдеґер? Гайдеґер пише, що час є горизонтом, який надає всім нашим всім моментам нашого існування особливого сенсу. Він пропонує нам повсякденність, наше тепер, історичність, історичні події минулого, і реальний час, тобто теперішнє фактично, інтертемпоральність, час у світі речей, тобто це всі часи усіх людей, усіх подій, які одночасно е, тривають у світі. В той же час Гайдеґер пише, що самі люди існують історично, тобто вони живуть у світі, структурованому часовими горизонтами. Пам'ятаємо про те, що я казала, що для Гайдеґера важить поняття історії ось буття як окремого відрізку у сенсі загальної історії. І, власне, аналіз одинадцятої книги «Сповіді» спровокував Гайдеґера трошки переосмислити свою методологію. Він відходить від властивого ранньому періоду творчості розуміння пізнавального пошуку як такого, який має з'ясувати сенс буття. Якщо раніше він намагався якимось раціональним чином підійти до питання, чим є наше буття, то в цей період приблизно тридцятих він відмовляється від цієї запропонованої методології, яку описував у «Бутті і часі» в двадцять сьомому році. І, власне, що собою являла ця попередня структура пізнавального пошуку? Вона складалася з трьох компонентів. Перше – це те, про що запитують, або самі сутності, самі речі, які існують в світі, бефракти німецькою мовою. Друге, на що спрямовував увагу Гайдеґер, це те, про що запитують ці сутності, або їхнє буття. Наприклад, одним єдиним видом сущого, яке здатне запитувати про своє буття, є людське буття або дазайн. От, і тут йдеться саме про, про це. І третій компонент – це те, що має бути з'ясовано в результаті дослідження тих сутностей, які запитують про своє буття. Тобто має бути з'ясований сенс їхнього буття. Але в тисяча дев'ятсот тридцятому році Гайдеґер усвідомлює, що така схема не працює, і вся проблематика екзистенціального аналізу двадцять сьомого року буття і часу залишається все ще недосконалою.
І, відповідно, Беронська лекція демонструє зроблений Гайдегером крок від пізнавального пошуку і є спробою реінтерпретації Августинового поняття дистенсіо аніми або розтягування душі, яке Гайдеґер розуміє як темпоральну дисперсію, тобто розсіювання розуму творіння Божого. От, власне, яким чином відбувається це розсіювання? Ми можемо говорити тут про три компоненти. Перший – це пам'ять або е, меморія, другий – це увага або е, контіутус, і третій – це очікування або експектаціо. Е, запропоноване е, Августином визначення розуму е, Гайдеґер інтерпретує як розсіяне самопростягання розуму в різних напрямках, наприклад, до пам'яті, уваги та очікування, що, власне, і визначає фундаментальний характер нашого активного, фактичного життя або людського буття. Тобто ці три сфери позначають межі нашої, нашого, нашого усвідомлення часу, нашої уваги тощо. А також у межах Беронської лекції прояснено низку значущих для гайдегерового розуміння тематики темпоральності понять. Наприклад, пам'ять в нього представлена як утримування певних подій в розумі і в той же час забування, тобто це дві властивості нашої пам'яті. Щось ми утримуємо, щось забуваємо в той самий час. Увага представлена як уприсутнення теперішнього, це мій власний переклад, от, тобто те, яким чином теперішнє постає перед нашою фактичною увагою. І в той же час відпускання, тобто якісь події ми тримаємо в фокусі, а щось для нас є неважливим. І е, третій компонент – це очікування майбутнього, представлене, власне, як очікування якихось подій, і в той же самий час зречення певних очікувань, тобто полишення наших сподівань, наших планів, мрій і так далі. А, от такою є структура, власне, темпоральності, яку пропонує Гайдеґер. Але а, упродовж цього семінару Фрайбурзького тридцятого року, як і Беронської лекції, Гайдеґер не пише і не каже про те, що він бере цей потрійний опис часу саме з Августинової філософії і інтерпретує оце от його м, релігійне поняття розтягування душі. Він пише лише про те, що за Августином розум перезбирає себе, простягаючись до вічності. Це єдина згадка, яким чином впливає на нього, власне, Августин. І при цьому Гайдеґер відходить, як ми знаємо, в цей от пізній період після повороту вже до такого більш містифікованого поетичного мислення і відходить від пізнавального пошуку, як було зазначено. Відповідно, для нього значущості набувають більш такі духовні феномени, наприклад, молитовний акт.
Молитовний акт здатний пролити світло на діалектичний характер Августинового розуму, тобто такий подвійний, де з одного боку розуму властиве розтягування або дистенціо у напрямку увага, очікування і пам'ять, а з іншого боку самозбирання в одному розумі усіх трьох часів і усіх трьох модусів цього розсіяного самопростягання розуму. І, відповідно, Гайдеґер доходить за результатами свого дослідження такого висновку. Справжнє розуміння часу полягає в невігластві, доведеному до лихоманки, у занедбаності розуму, у нерозумінні власного стану і відкинутості до божественного у крайньому благанні. Тобто нам не потрібне пізнання, нам не потрібні концептуалізації, нам потрібна молитва, як такий своєрідний акт осягнення часу. У лекції Гайдеґер припускає, що незнання часу врешті-решт приводить Августина наприкінці одинадцятої книги сповіді до своєрідної тиші або умиротворення, які Гайдеґер називає зібраністю мовчазного запитання. Тобто оцей от акт молитви може нас, по-перше, наблизити до Бога, по-друге, наблизити нас до відповіді про те, чим є наше власне буття. Ну і, відповідно, молитва за Гайдегером виявляється нічим іншим, як темпоральністю, часовістю, у формі мовчазного, але пекучого запитання, силою нашого бажання, спрямованого до вічного слова і до спокою в Бозі. А, от, це що стосується тридцятого року. Далі Гайдеґер знову повертається до Августина через шість-вісім років, тобто в тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тридцять восьмому роках. А в цей час він пише низку коротких текстів, які пізніше, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли вже було знято заборону на друк гайдегерових пізніх творів, було видруковано у праці «Внески до філософії», Contributions to Philosophy. От, власне, можна побачити цю збірку. І там він знову повертається до Августина і до цієї проблематики темпоральності. Він пише, що опис часу як потрійного розтягування власне, впливає на його поняттєву мережу, і зараз ми подивимось, яким чином. У внесках до філософії він використовує, по суті, ті самі терміни про увагу, очікування і пам'ять для опису цієї потрійної темпоральності нашого ось буття, за винятком того, що він міняє їхні ролі, тобто змінює їхній порядок у тексті у відповідності одне одному. Забування тепер займає місце утримання як значення первісного минулого ось буття. Відпускання займає місце здійснення теперішнього як значення первісного теперішнього ось буття.
І зречення займає місце очікування як значення первісного майбутнього, ось буття. Тобто загалом ми можемо зробити висновок, що оця от потрійна структура залишається із Гайдегером, в принципі, до етапу його пізньої філософії, і навіть в пізньому, в пізній період творчості все ще цікавить, все ще надихає на розробку питання про сенс буття і сенс темпоральності таким чином. Отже, висновки з читання Гайдегером одинадцятої книги «Сповіді». Що робить Гайдеґер? По-перше, він здійснює розгляд августинових вимірів часу. Він пише про теперішній минувщини, теперішній теперішності і теперішній майбутності. По-друге, він реінтерпретує августинове поняття розтягування душі дистенціо аніме, як самопростягання розуму Божого, Божого до своїх творінь. І, власне, внаслідок цих розмислів він імплементує ці сюжети у свою пізню філософію після повороту. Серед них особливо важить сюжет про розсіяне самопростягання розуму і сюжет про молитву занедбаного розуму у пошуку справжнього сенсу буття і спокою в Бозі. Власне, нещодавно я написала невеличку розвідку на цю тему, невеличку статтю, де порівнювала інтерпретації у цього зв'язку між Августиновою і Гайдегеровою філософіями у аспектах історії часу, і я співставляла інтерпретації таких дослідників. Перший з них – це Чет Енгеланд, який є наразі професором Далласького університету і дослідником традиції континентальної філософії, наприклад, феноменології, метафізики і філософської антропології. Його стаття має назву «Августинові елементи в гайдегеровій філософській антропології». І друга праця, з якою я співставляла інтерпретацію теми Енгеландом, це праця Райана Койна, яка має назву «Гайдегерові сповіді. Залишки святого Августина у бутті часу і поза ним». Райан Койн є одним з провідних дослідників сучасних цієї теми, а також доцентом кафедри філософії, релігії і теології Чиказького університету. Він досліджує зв'язки між сучасною європейською філософією і історією християнського богослів'я. Відповідно, це от, власне, тема, яка йому могла бути цікава і вилилася в доволі таку грубу монографію. Крім того, сучасний дискурс про Августина і Гайдеґера утворюють інші дослідження. Наприклад, праця Крейга де Пауло, здається, вона була написана ще в ранні нульові роки «Вплив Августина на Гайдеґера. З'ява Августинової феноменології». Вже згадана книжка Койна «Гайдегерові сповіді. Сліди святого Августина у бутті часі і поза ним». І третя книга Фредеріка Ван Флетерна «Інтерпретації святого Августина Мартіном Гайдегером. Буття, час і вічність». Це такі ключові праці, які спеціалізуються на цій темі. Крім того, існує низка статей, сучасних західних дослідників, наприклад, Гайдеґер читає Августина Карлоти Сантіні, Райан Коен «Сповіді Гайдеґера. Сліди святого Августина у бутті і часі і поза ним» – це рецензія Джефрі Коскі на оцю книгу Райана Коена, яку я, власне, досліджувала. Також є стаття Вейна Генкі «Августин, Гайдеґер і Бультман», стаття Філіпа Ендрю Макліна «Августин і Гайдеґер. Допитливість і структура часу» і стаття Матіаса Фріча «Кура et Казус. Гайдеґер і Августин про турботу про себе». Що стосується українського сучасного дослідницького дискурсу, то тематика, власне, інтерпретації історії і часу у зв'язці Августин-Гайдеґер як така не представлена в цьому дискурсі, але є певні згадки, такі сюжети окремі у монографії «Досвід і сенс» Андрія Богачова, українського дослідника герменевтики, феноменології і філософії Мартіна Гайдеґера. У статті Андрія Баумейстера ще ранні, здається, десятих років «На шляху до автентичного буття. Феноменологічна деструкція Аристотеля у раннього Гайдеґера», де ключовим фокусом є, власне, інтерпретація Аристотеля Гайдегером, але згадується так само і святий Августин. І побіжно цей сюжет згадується у монографії Андрія Дахнія «Динаміка людського існування назустріч Богові. Антропологія блаженного Августина» у, і Сюрена К'єркегора у компаративному зіставленні. От, тому, ну, по-перше, тематика філософії Августина є доволі цікавою сама по собі, у зв'язці з більш сучасними філософіями тим більше. Мені здається, що нам, як дослідницькій спільноті, потрібно подумати над тим, щоб зробити переклади інших творів, тому що наразі маємо лише переклад сповіді. І, власне, можемо далі досліджувати тему зв'язку філософії Августина і Гайдеґера, тому що є емпіричний матеріал, на що спиратися, є конкретні згадки Гайдеґера у своїх творах про Августина, тому це може бути плідним тлом для подальших розвідок. Це, власне, все, про що мені мало йтись сьогодні. Дякую вам за увагу і прошу, будь ласка, ваші запитання.
Пам'ять і очікування — це ретенція і претенція? Чи я щось плутаю?
Ну, умовно можна порівняти з цим, так, з феноменологічною традицією.
Угу. Тобто це, це різні речі все-таки.
Ну, це трошки різне, але це можна порівняти якимось чином.
Угу. Дякую.
А у мене <clears throat> от виникло питання, там на слайді наводилося інтенціо як саме збирання. А власне, чий це вжиток
Американські сучасні дослідники, це у Райана Койна дається такий переклад, його інтерпретація.
Все зрозуміло. Бо, ну, якщо <laughs> взяти більш-менш притомну латину, то це радше намір, да, ну, наша інтенція, зрештою, походить звідси.
Намір, ну та. Угу. Ну, те, як ми її перекладаємо. Угу.
От, і е, от ще цікаво щодо м, Гайдеґера. Е, а відомо взагалі, на, на що він спирався, на оригінальні тексти Августина чи на переклади, які існували в той час?
Він читав латиною, наскільки я знаю, і цитував латиною, так, так.
Ну, і цитував так само, да? Мгм. Зрозумів.
Так, можливо, в Зумі є у когось питання? Бачу. Так, прошу.
У мене є питання.
Да.
А, з часом у Августина є відомий парадокс, який стосується того, що якщо ми визначаємо час через там спогади або очікування, час стає ну, приватним, тобто псих-, суб'єктивним, психологічним.
Угу.
Відповідно, виникає питання, а як взагалі можливий, можливе об'єктивне минуле якесь або публічний минул, час минулого. Ось однією з відповідей є якраз е, апеляція до неоплатонізму, який вплинув на Августина, да, мовляв, там розтягується не лише там душа людини, індивіда, а розтягується світова душа. І таким чином різні люди можуть апелювати до одного минулого, наприклад.
Угу.
А яким чином у Гайдеґера взагалі можливе об'єктивне минуле?
Ну, власне, в чому полягає сутність переходу? Якщо в ранньому періоді Гайдеґер зосереджений на людському бутті, от як я казала, на питаннях ось буття, особистісного більш, більше сенсу буття, то далі, після повороту, він відходить від цього поняття, для нього більше не важить історія в першому сенсі, а для нього важить історія буття і, відповідно, історія різних видів сущого і таке інше. Тобто особистісний вимір він полишає, для нього важить більше проблема події, наприклад, історичної і таке інше. І, власне, мені здається, що в цьому і полягає оця от зв'язка, так, між Августином і Гайдеґером тут. Сподіваюсь, зрозуміло пояснила, так?
Ну, я думаю, так, дякую.
Так, у Остапа?
Так, Остапе, прошу.
У мене, напевно, схоже питання а, до попереднього коментаря. Тобто, вірно я розумію, що він е, в цьому минулому періоді через цю зосередженість на певній рефлексії, тобто більше, тобто вже е, от на, на цій сповіді, так як занурення в себе, тобто він полишає, по суті, оцю, е, ну, там поділяли спочатку на блоки, так, його, його вчення, і, ну, я про Хайдеггера зараз, і зазначали про, що людина нерозривна від, від буття світу, так?
Угу. Угу.
Тобто, виходить, що вона все-таки розривається, і тут, чи, чи вірно так говорити, і, і яку тут роль тоді та темпоральність відіграє, тому що Е, таке враження, що якщо розглядати через ну, от буття у світі, так, через цей другий блок, от його пізню, пі, його, ну, пізні позиції, то виходить, що там темпоральність взагалі не відіграє ніякої ролі, вона ніби виходить з цього блоку, вона не, не є більше значущою там.
Так, я зрозуміла ваше питання. Дивіться, ну мені здається, що взагалі тут важить просто фокус. Якщо так, Гайдеґеру дійсно йдеться в ранній період про буття в світі, але при тому основний фокус все ж таки зосереджений на окремій людині, в той час як в більш пізній період після повороту це вже увага до історичної події, до якоїсь більшості, кількості і так далі. От, і, власне, якщо в перший період йдеться про особистісну більше темпоральність, то в більш дальній період йдеться вже більше про якусь загальну темпоральність і загальне історичне буття.
Ну, у мене таке, може, не дуже прям буде філософське питання. А, ну, вот, например, есть физика, и в физике головне питання неразрешимое, почему законы физики такие, а не иные.
Угу.
Да? И вот э, у нас есть Августин, у него есть э, философия, где, ну, устройство мира от Бога, да, он теолог. А, вы сказали, ну, что Августинова философия и Хайдеггер, они как бы рифмуются, да, Хайдеггер у него много чего берет. І а, Хайдеггера, в принципі, он атеїст вообще, да, Хайдеггер? Його не цікавить, звідки а, от самі ці феномени походять, чого він так а, устроен, этот мир, который он описывает.
Дивіться, Гайдеґер взагалі людина з католицькою освітою. Коли він був маленький, його батьки мріяли, щоб він став священником.
Ага.
Але після одруження в двадцятих роках, здається, чи в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, він, по-перше, змінює свою конфесію, і, по-друге, через конфлікт з дружиною з приват-, з тематики того, як хрестити дітей, у якій конфесії, взагалі вирішує відхреститися від релігійності і перестає це досліджувати як філософ, і, власне, стає нерелігійною людиною як особистість.
Ага.
От, тому ось така історія.
Ну, тобто для нього, как бы, мир устроен так, потому что он так устроен, грубо говоря, и всё, да?
Ну, можна сказати, що так. Так. Тобто божественної компоненти, якщо ви про це кажете, в його ранній філософії скоріше немає.
Ага.
Неодноразово говорилося, що, мовляв, Гайдеґер, він там заперечує, ну, не заперечує, а, а нівелює релігійні аспекти думки Августина. От. Єдине, я б тут, напевно, казав би все-таки не релігійні, а, напевно, метафізичні.
Угу.
Бо все ж таки це не сакральний текст, е- і тут радше про це, і, ну, це, зрештою, взагалі та процедура, яку Гайдеґер здійснює з метафізикою класичною, да, тобто намагаючись її, ну, фактично представити через оцю логічну різницю, да, між е, сущим і буттям, зайн, зайнем.
Ну так, так. Угу. Буттям. Угу.
Да. Ну, Ну, можливо, так було би краще.
Слушно, слушно.
Так, хотів ще запитатися, так, крізь лекцію видається, що Гайдеґер достатньо сильно послідовний в своїй герменевтичній інтерпретації Августина, так, через всю свою творчість, а тут все-таки, можливо, дотичне до тематики лекції питання, але трошечки з відходом від неї, чи все-таки оці три єдності людини, яку ви згадували на початку, я маю на увазі Августина, чи воля була якось е, опрацьована і використана Хайдеггером, можливо, ви торкались також цього аспекту своїх досліджень?
Перепрошую, трошки не зрозуміла питання. Поняття волі у Августина, так? Чи...
Так, так, так.
Ні, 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 я не не досліджувала це питання, не знаю, можливо, треба у західних дослідників пошукати.
Чи, чи використовував його Хайдеггер?
Дякую усім за увагу і сподіваюся, до нових зустрічей. Дякую.